Вас, друзі, вітаю! Я і наш найголовніший, наш, верніше, найголовніший інженер каже, будемо замінювати зараз скло. А, попросив клієнт показати, як і що і куди. В принципі, нічого складного. Дивіться, значить, можна для початку просто нігтями піднімати. І якщо у нас, ну, тут трошки тріскається. Якщо у вас сильне побите скло, в цьому випадку не сильне, візьміть, звичайно, любу візитівку або кредитку, ось так. Раз. І от таким чином воно у вас взагалі не трісне. Розчіплеться спокійно ціле. Бо так воно буде, якщо сильно тримається, воно буде тріскатись. Ну, дитина поруч, не буду показувати, бо може шматочок відлетіти в очі. Далі. В комплекті, як правило, до скла, ну тут не було, бо тут такі от. Економ-клас. Але є серветки. Серветки ми брати не будемо. Для початку, як мінімум, якщо ви самі це робите, візьміть банальний папір туалетний і витріть максимально весь бруд. Чому папір туалетний? Тому що, ну, може серветку. Коротше, все, що під рукою, то, що гарно-гарно витирає. Максимально витираєте бруд, максимально умовно, умовно обезжирюєте поверхню. Це важливо. Знежирюйте поверхню, перепрошую. Так. Витираємо, витираємо, витираємо. І дивимося, чи у нас майже ідеально чиста поверхня. Ще трошки залишилось. Зараз тут не економимо, беремо свіженький і далі витираємо. Нам треба максимально, максимально витерти всі пилинки, всі місця, де буде жир і тому подібне. Ось так, гарненько, гарненько, гарненько. Зараз дивіться, куча пилу. Все нормально. Ми це зараз все-все-все приберемо. Обов'язково. Так, і... О, увімкнений, так, цей датчик закрив. Раджу, якщо у вас є окантовочка на апараті, апарат увімкнути. От зараз вимкну. Чому? Тому що так равніше поставити дисплей, скло, дисплей, хотів сказати. Так, є. Тепер що беремо? Гарно-гарно ковтаємо слюну, даби не плюнути. І просто дуємо, дмухаємо. От тут у мене або плямка, або то у клієнта скло, або пил не витерся. Так, не витерся пил, тому передивляйтесь. Перед тим, як наклеїти скло, обов'язково передивляйтесь. Ну, тобі цікаво, чи ти будеш гратися? Будеш гратися чи будеш дивитися? Дивитися будеш? Добре. Дитина сидить, чемно, чемно дивиться.
То не дядя.
То не дядя, <laughs> ні, сонечко, то наш телефон. Видуваємо.
Якщо у вас друг, е, або можете купити, якщо ви часто це робите, або дружина користується. Візьміть таку, такий пензлик і отак можна ще. Чух-ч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 ух. Ще я використовую часто ось таку грушу. Її здуваю максимально. Да, багато інструментів, я згоден, для одноразової поклейки скла це забагато. Так, голова в кадрі, вибачайте, я в бінокулярах зараз. Я видивляюсь максимально, максимально, щоб не було пилу. Видувайте максимум все. Знову ж таки, перед тим як клеїти зараз, передивляйтесь, дмухайте. І швиденько кладете телефон, скло, верніше, на телефон. І ось тут треба його увімкнути, щоб бачити, де у вас іде кант. Щоб рівненько і гарненько приклеїти. Зараз голова знову в кадрі, вибачте. О, а скло не підходить. Весело. А скло тут по розміру не підходить, зараз поясню. Ну, клієнт дав два, тому ми, мабуть, будемо склеїти друге. По-перше, це гадость, це не скло. Воно нормально не лягає. Зараз спробуємо. Але тут багато бульбашок. От чого я вмикаю завжди дисплей, якщо є кант, щоб бачити, чи скло підійде, чи ні. Ну, коротше, це дешеве якесь скло, зовсім китайське і зовсім не підходить по цьому. Так, коротше, не буду звращатися. Зараз розблокую. Воно закриває рамочку, сильно заходить і тут теж. Вон, бачите, там зверху зникне. От давайте я його зніму, нафіг, все одно толку немає. Якщо я його знизу клею рівно, то зверху у нас все одно тут закрито. Тобто це скло не підходить, це сміття. Убрали. Знімаю спеціально для клієнта, бо я сказав, що я сумніваюся, що це нормальне скло. А оце вже може бути окей. І от то, що я казав, то не наліпка, сонечко, то серветка. Я тобі зараз її дам, ти граєшся їми. Тримай свої серветки. Оці зараз покажу. Перша і друга, ну я їх не використовую, я так витираю. Якщо зовсім заляпано, о, тут два. Ага. А, все. Оце попросив наклеїти, якщо там, да, згадав я. А оце залишити, якщо це теж буде погано, це вже в останню чергу клеїти. Ну, давайте передивимося через дисплейчик.
Є. І кладемо. Ну, тут трошки простіше, воно прозоре. Тут головне, зараз трошки, Досіка, вибач, я тебе трошки притисну. Тут головне виставити і ось так, дивіться, обираю голову. Пішли, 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 повільно палець прибираєте. І в кінці раз прибрали. І воно лягає ідеально. Ось таким чином. Отут інша справа. Оце вже скло підходить, і воно прозоре. А це повинно взагалі, ну я так не поміряю. О, оце якраз по рамочці сюди класно ляже. Ну, це вже друге питаннячко. А, це теж, бачите, це дешеве це було теж. І оце дешеве, і це дешеве. Коротше, це все ерунда. А оце вже нормальне скло. Тому, в принципі, хоча мені більш подобається прозорі повністю. Ну, тут на смак і колір, як кажуть. Так, ну це лягло нормально, тому, в принципі, все. З вас підписочка, вподобаєчка, бажано коментар, мінімум три-чотири слова. І що? Доць, кажи, до побачення.
До побачення.
Молодець. До побачення, до зустрічі, слава Україні і до зустрічі.